В Івано-Франківську номінували кращих вітчизняних поетів-ліриків. Це переможці Всеукраїнської літературної премії імені Ярослава Дорошенка. На звання її лауреатів претендувало десять літераторів, зокрема зі Львова, Вінниці, Києва, Сум, Херсона, Одеської області. Номінанти ознайомили поціновувачів сонетів із своєю творчістю.
Немов не буде тління тим пагінцям, що зрять у височінь, тим паросткам, що стали з-під каміння.
Їхня поезія співзвучна з літературною спадщиною нашого краянина Ярослава Дорошенка, котрий зазвичай надавав перевагу сонетам.
Не кожен поет зможе написати сонета. Тому це таке це е, визнання в ремеслі. Це ремесло помножене на індивідуальний талант.
Журі розглянули твори авторів, котрі претендували на дві преміальні номінації. Шляхом таємного голосування присудили дві премії імені Ярослава Дорошенка. Першу номінацію за збірку сонетів здобув Віктор Мельник. Вінницький поет видав друком два десятки різножанрових книг. Його видання «Трильярди сонетів» побудоване в оригінальний спосіб.
І можуть перегортатися не тільки окремі сторінки, а перегортатися може один рядок. А оскільки вони всі написані на єдину систему римування, то яку б ми комбінацію не підібрали, ми все одно отримаємо канонічний сонет, італійський варіант канонічного сонета.
У другій номінації за цикл сонетів премію отримав сумчанин Юрій Назаренко. Його «Королівський вінок сонетів» прийшов до читачів чотири роки тому.
Яка ж всесильна ти, стеблинонько мала, беззахисно ось так, із відданістю мавки, тримати з року в рік родинної галявки, як з сивого Дніпра тримається сула, вінок сонетів п'ятнадцять сонетів і двісті двадцять шість сонетів у короні корон сонетів.
Ярослав Дорошенко – відомий на Прикарпатті літератор, справжній майстер сонету. Він автор багатьох поетичних збірок. Після його смерті місцеві письменники вирішили зафіксувати в пам'яті його літературний талант. Відтак, з їхньої ініціативи три роки тому було засновано літературну премію. Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.